Доброго вечора, українці та Україна! Сьогодні на календарі 26 травня 2024 року. І українці, які знаходяться в Києві, сьогодні відсвяткують, напевно, чи згадують про свято День Києва. І ті, які в теперішній час знаходяться за кордоном, також, напевно, згадали, що сьогодні День Києва. Дуже хочеться, щоб всі повернулися і разом зустрічали цей день. Але в даний період часу, напевно, це неможливо, і всі згадують минулі роки, як ці свята вони святкували. Це було свято дуже насищене концертами, було дуже святкове, багато було посмішок, люди гуляли, діти раділи. Все було продумано так, щоб киянам було весело. В теперішній час, напевно, нам не весело. Але який би не був час, нам потрібно надалі жити. Тому бажаю вам насамперед здоров'я і не слухати ніяких вироків, які вам нав'язують. По-друге, мати мудрість і в цей такий надзвичайний період визначитись і йти правильно, не підпорядковуватись тим зовнішнім наклейкам, які нам клеють. Бути терпеливим, берегти свою сім'ю, берегти свою родину і знати те, що ми українці, що ми Україна. І наш неймовірний герой місто Київ подалі є неймовірною благословенною чашею, яка збирає тут неймовірно талановитих людей. І дай Боже, щоб все це ми зберегли і надалі були і жили в цій країні, і гордилися тим, і пишалися тим, що ми українці, що ми живемо в Києві на цій благословенній Богом землі.